LaserPecker чотири – перший у світі розумний лазерний гравер з подвійним джерелом світла. Створює нове покоління лазерних граверів. Поєднуючи десятиватний лазер з довжиною хвилі чотириста п'ятдесят нанометрів та двохватний лазер з довжиною хвилі тисяча шістдесят чотири нанометри у своєму найпотужнішому пристрої. Тепер LaserPecker чотири може гравіювати практично будь-який матеріал. Пристрій оснащений новим висувним подовжувачем і підкладкою для різання, що розширюють область гравіювання. Технологія подвійного фокусування за допомогою червоного світла дозволяє досягти точного фокусу за лічені секунди. Завдяки інноваційному дільнику лазерного променя та лінзі F A C, коліматор зі швидкою віссю, енергія стискається у надтонкий лазерний фокус. Усі ваші роботи з лазером будуть вишуканими та з бездоганною деталізацією. Ви можете безперервно перемикатись між двома джерелами лазера одним рухом. Імпульсний інфрачервоний лазер з довжиною хвилі тисяча шістдесят чотири нанометри дозволяє виконувати гравіювання фотографій у якості вісім ка з надзвичайно високою швидкістю. Тепер ви можете обирати будь-який матеріал та реалізовувати всі свої творчі ідеї завдяки модулю лазера з подвійним джерелом світла. Щоб ще більше покращити користувацький досвід, LaserPecker чотири впроваджує новий регульований поворотний механізм, що дозволяє гравіювати на поверхнях будь-яких криволінійних об'єктів. Весь процес спрощений завдяки інструментам допоміжного позиціонування та гравіюванню в один дотик, що дає змогу значно заощадити час під час серійного виробництва. А обертання на сто вісімдесят градусів відкриває більше свободи для творчості. LaserPecker чотири ріже у вісім разів швидше, ніж попередні лазерні модулі, та має максимальну глибину різання до восьми міліметрів. Від ідеї до втілення ми ніколи не припиняємо мріяти. LaserPecker чотири – перший у світі розумний лазерний гравер з подвійним джерелом світла.